І прах розносила цей обвинувальний акт, коли вже судді плювалися Броварського районного суду, кажуть, да ми вже все зрозуміли, хватить. Ми вже зрозуміли з кваліфікації лажа повна, даруйте, будь ласка, не процесуальний термін використовувати. Ми в пух і прах з Мацули розбили повністю цей доказ. Судді бачили, що там нема двісті дев'яносто шість, триста сорок вісім. Що прокурор направив, по суті, дуту бульбашку. Він це підписав, він знав про те, що там нема триста сорок вісім. Він же дивився матеріали справи, коли складав обвинувальний акт і скеровував до суду. Він же матеріал вивчає перед тим, як підписати, погодити обвинувальний акт. Він це бачив. Або примусили, або примусився, або легко піддається впливу. Значить, нема самостійності і суб'єктності. Значить, не суб'єкт перед нами, а просто формальна функція, яка виконує формальну вказівку. Я маю право це казати, бо прокурор бачив цей відеозапис. Там, де сказав адвокат Мацула, триста сорок восьма, суб'єктивна сторона відсутня. Посягання немає. Поведінка потерпілих спростовує умисел на вбивство триста сорок вісім. двісті дев'яносто шість нема. Потерпілих від двісті дев'яносто шість немає. Наслідків від двісті дев'яносто шість немає. Немає об'єктивної сторони, шановний суд.